Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую за лайки, підписки, за ваші коментарі, компліменти, за грошову допомогу. Це дуже надихає працювати для вас і надалі. І так, любі друзі, поїхали. Роблю розклад на 20.05.23 року. Ой, 21, на 20 зробила, 21 сьогодні. На 21. І так, поїхали. В яких ви зараз енергіях? Яка ситуація, скоріш за все, відбудеться? Який плюс, або як, що буде допомагати вийти, наприклад, з якоїсь ситуації, да? І що буде вам заважати? Угу. Ого, цікаво. І так, тепер як порада або на що треба звернути увагу. Ну, свічка вже не буду змінювати, щоб не різати відео. Тож вона нам освятила вже наш розклад, да? От. Тож, поїхали. Дивіться, паж кубків. Ну, скоріш за все, ви себе відчуваєте набагато, скажімо так, молодшими, да, ніж є. Або вам дуже хочеться, або, можливо, ви спілкуєтесь з якимись молодими людьми. Тут про приємні новини, про важливі зміни в житті. От, про у когось відіграється як збільшення родини, новороджений, да, тут, можливо, зустріч у когось була або зараз буде з вашою першою любов'ю. Хтось отримав пропозицію вступити в шлюб. У когось, можливо, до когось звернеться особа, молода особа за якоюсь допомогою. Може відігратися зустріч з рідними, ну, або з другом дитинства, наприклад. Да? Тобто, або вам, принаймні, може хтось з минулого про себе нагадати. Дивіться, це найближче, ну, майбутнє, скажімо так, да, або якісь події, котрі ми хочемо запобігти, пропрацювати, взагалі зрозуміти, на що воно прийшло. Вісім мечів. Дивіться, це у когось відіграються як хвороби, якісь можуть бути, ну, несподіванки, не дуже приємні. От, це стосується так само і грошей, можуть бути якісь втрати, але тут робіть акцент. Втрати, дивіться, іноді люди неправильно сприймають свої витрати, да? Ви на щось витрачаєте, коли треба змінити це розуміння, що ви витратили гроші на себе, на їжу, ви купили собі їжу, ви в цей момент не втратили гроші, а інвестували в себе, щоб спокійно ще день прожити, благісно, да, і мати сили, щоб жити далі. Ви інвестуєте в себе. Тому тут, ну, одразу, да, про таке пропрацювання подумайте, про що це для вас. От. Далі, дивіться, у когось відіграється як Ну, можливо, просто будуть, да, якісь перепони на шляху, якісь все-таки вороги з'являться або конкуренти. Можливо, да, отримання все ж таки, ну, якихось не дуже гарних новин. От, або, може, знаєте, ті, хто до вас не дуже гарно відноситься, да, вони можуть зараз щось, скажімо так, вчиняти, тому що вони дуже, ці люди, недоброзичливі до вас люди, хочуть внести хаос в ваше життя. От, у когось відіграється як криза у відносинах з близькими та в колективі. Пам'ятайте, всі ці ситуації тимчасові, їх можна уникнути та запобігти їм своїми силами. Да? Можливо, ви десь просто надмірно довірливі, як молода людина. Ще про це може карта казати. Да? Давайте подивимось, що вам допоможе. Бачите, в нас вони навпаки допоможе. Ну тут про таємниці, да? Луна взагалі про таємниці. Можливо, треба і тут, пані, закритими очима, да? Тож треба комусь зупинитися, от, щоб не втратити того, зупинитися прямо зараз і подивитися, яка таємниця може на мене погано вплинути або на якісь події в моєму житті, да, що мені треба що мені треба дізнатися, наприклад, тому що карта каже про самообман, про нестабільність, дрібні неприємності. Тут людина, котра навмисно буде уводити вас від істини у справах. То що вам допоможе? Те, що ви не дасте себе уводити. Якщо ви чимось займаєтеся, да, не треба слухати усіх подряд. Якщо тим паче ви не запитували, не питали якоїсь поради або ще щось, якійсь справі. Да? Іноді інші люди, вони відчувають ваш успіх, як собаки, да? І ну, вони, їм просто важко. Треба розуміти, є завжди люди поруч з вами, з будь-якою людиною. Це не означає прям дуже щільне коло ваше, да, саме близьке, але все одно десь поруч з'являється завжди якась людина, котра перевіряє вас. Чи ви, ну, впевнені в собі, да? Чи ви настільки довірлива досі людина, що вас можна легко від вашої гарної справи увести? І так люди роблять тільки тому, не для того, що в них щось покращиться, ні, щоб у вас не покращилось, розумієте? О, тож тут сфокусуйтеся, бачите, вам допоможе вийти з будь-якої такої негативної ситуації те, що ви не дасте себе дурити, що ви відкриєте очі і будете реально роздивлятися ситуацію, яка у вас там відбувається зараз, да? Що треба з неї так само реально і виходити. Не на таких навіть молодих енергіях, да? А все ж таки, тут треба взяти відповідальність, от, або я була довірлива, ще щось, да? Чому, або я, ну, скажімо так, Від когось, хто для мене дорогий, да, тут про зустріч так само з людиною, можливо, після такої зустрічі, да, в мене якесь таке відчуття, що зараз буде якась біда, але тоді знову таки тут треба звернутися до себе, то всередину себе, да? Які таємниці, можливо, я сама собі очі заплющила, зав'язала, зав'язав, розумієте? От. Ну і не давайте вводити себе в оману. Помірність, дивіться, це те, бачите, вони в нас як цікаво сьогодні лягли, да? Навпаки, скажімо так, ну, якщо по логіці, мабуть, да? Тож дивіться, помірність в такій ситуації. Це про те, що буде вам заважати, да? Що ви можете рахувати або відбудеться тимчасова перемога конкурентів, можливі сварки будуть. Тут про невдалий союз. Розумієте, вас можуть затягнути обманом в якийсь невдалий союз, там, де ви будете втрачати. От, і якщо у вас є вже цей союз, то ну, робіть висновки, да, як ви можете вийти з цієї ситуації. Інакше вам цей союз вас може призвести, дивіться, на що звернути увагу, да? На отакий занепад, на отакий стан, коли ви тут будете потребувати просто негайної психологічної, емоційної і фізичної допомоги, розумієте? Тут людина вже пік, дев'ятка мечів, це вже пік, розумієте? Це вже накал якоїсь ситуації, ваших емоцій, да? Це вже виснаження, розумієте? От. Так от, будь ласка, не давайте себе вводити в якусь оману. Розумієте? Дивіться, тут, можливо, у вас буде якась слабкість, звісно, вона вже може за того, да, що у вас тут великі втрати, вони ж і емоційні, і можливо, тут і інше. От. У вас буде тут відчуття, можливо, це відчуття буде, що ви не можете подолати цю ситуацію, але, будь ласка, не занурюйтеся, постійно шукайте завжди, люди, треба шукати постійно ще виходи, да? Щоб не доходити до такого. Тут вам кажуть, зверни увагу, тут вже на себе треба звернути увагу, дев'ятка мечів. Тут безвихідь, і якісь і невдачі, і хвороби, така чорна смуга життя буде, грошові втрати, страхи. О, тут у вас, я казала, потреба в отриманні допомоги. Тут і суперники, да, і небезпечні вороги, і так далі. Подивіться, як можна уникнути. Давайте ще одну карту. От прям що допоможе. Як можна уникнути такого стану?
От, тут зрозуміло, да? Дивіться, вам треба звернутися до своєї сили, тому що завжди, ніколи, верніше, не дається така ситуація вам, з котрою ви не можете впоратися. Да? І тут про невпевненість в собі і страхи. Страхи – це обмежуючі такі якості. Здебільшого, коли люди починають розбиратися зі своїми страхами, дуже у багатьох буває, що половина страхів – то не їх страхи, їх просто хтось налякав в дитинстві, їм сказали, підеш за вугол, ну я умовно, підеш за вугол і ти пропадеш. І люди за того, та установка, наприклад, як вона, я зараз приклад приводжу, як така установка може працювати мінус для вас? А це означає, що ви будете боятися, наприклад, переїхати в інше місто, де для вас буде розвиток, перейти на іншу роботу, розумієте? А це означає, ви не живете своїм життям, да? Від того і конкуренти, тому що вони бачать, що ви, з вас можна смоктати вашу енергію, ну, вашу кров, да? Скажімо так, тому вони і підтягуються, тому що вони вже нащупали якусь у вас слабкість. Вам треба розібратися з цим всім, щось тут відкрити на щось очі, да? Розігнати це все. Іноді тут каже про магічний вплив, але я вам раджу на цьому не концентруватися, да? Тому що нащо? Просто робіть якісь, почніть з фізики, да? Робіть медитації, почніть. Якщо не знаєте, запитуйте, я вам можу порадити те, що реально працює класно, змінює емоційний стан. От, тут вам це треба пропрацювати, тому що сила у вас є, ви можете все це подолати, якщо ви не будете зависати знову-таки на цьому пікі, це дуже небезпечно, розумієте? От, тому ж вам треба пам'ятати, що у вас сила є, увійти в свою силу. Можливо, ця сама ситуація, знаєте, зараз дуже багатьох, до речі, людей розвертають ситуації так, що людям вони можуть звернутися по допомогу тільки до себе, розумієте? Їх так розвертають, відвертають все оточення, всюди сварки, всі ругаються, всі перемішуються, розумієте? Хтось, дуже багато людей уходить зараз, ну, отаке у всіх, і через біль зачасту тільки люди можуть ввійти, на жаль, в свою силу. Ну так відбувається. Через такий біль, через подолання такої негативної, як ви можете вважати, чорної смуги життя, через її подолання ви увійдете в свою силу. У вас все буде чудово і тривалий час. Тож зараз не втрачайте віри в себе і буде вам щастя. Ваша сила завжди з вами. Розвивайте інтуїцію за допомогою навіть цих, тобто переслухайте ще, да, будь-який розклад, ви кожен раз, ви два рази послухаєте один і той же самий розклад, і ви кожного разу зможете для себе щось нове навіть почути. Тобто використовуйте будь-що навколо вас, будь-яку інформацію, щоб вийти з такого стану зараз. І буде вам щастя. До побачення. З повагою, Софія.